Фетальний доплер Heaco FD88 – це портативний пристрій, який виявляє кількість серцевих ударів дитини до народження. Комплектація: зручна сумочка для зберігання та транспортування, фетальний доплер, інструкція користувача, гель та кабель для заряджання акумулятора в фетальному доплері. Для того, щоб увімкнути пристрій, у нас є кнопка живлення, яка вмикає і вимикає його. Це відбувається протягом 2 секунд. Пристрій включен. Ми можемо регулювати гучність, вона відображається знизу з боку екрану. Регулювання відбувається кнопками, стрілочками вгору та вниз. Також у нас є кнопка, яка перемикає зміну типу даних цифрового режиму, коли серцебиття буде відображатися в цифрах, та форму хвилі. Ми її нажимаємо, і серцебиття дитини буде відображатися у формі хвилі на екрані. Для того, щоб вимкнути прилад, необхідно також затиснути кнопку живлення на декілька секунд. Прилад автоматично вимкнеться. Коли акумулятор буде розряджений, ви побачите значок сівшої батареї на екрані при включанні. Тоді необхідно підключити кабелем живлення до роз'єму пристрій і встановити його на зарядку. Також додатково ви можете під'єднати навушники до фетального доплера і прослуховувати серцебиття через навушники. Спочатку роботи з пристроєм наносимо гель для УЗД на датчик виміру у достатній кількості. Далі вмикаємо пристрій, затискаючи його на декілька секунд, регулюємо гучність і прикладаємо датчик до живота. В залежності від терміну вагітності положення датчику буде відрізнятися. Уловивши сигнал серцебиття дитинки, ви побачите відображення даних на екрані. Також за допомогою кнопки ми можемо переключити цифрові дані на діаграмну стрічку.
Після завершення роботи вимикаємо пристрій, затискаючи кнопку живлення, та обов'язково протираємо датчик сухою серветкою або сухою тканиною. Також можна використовувати спиртовий розчин.